У Краснодарському краї РФ горіла нафтобаза. Після атаки БПЛА там загорілися три цистерни з нафтопродуктами. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Я больше охуел, мимо нас часто летают. Я не знаю, наверное, какие-то.
Пропагандистські засоби масової інформації традиційно написали, що атаку було відбито, а пошкоджень та руйнувань немає. Втім, фото та відео кажуть про зворотнє. Разом із тим, губернатор заявив, що у Тюменському районі від повітряного удару постраждала інфраструктура нафтобази. За його словами, є постраждалі серед робітників нафтобази. Їм надають медичну допомогу і решту евакуйовано. Кримський вітер пише, що нафтобаза розташована у порту Кавказ. Саме з цієї нафтобази надходило паливо для російських окупантів у Криму та на захоплених територіях Херсонської та Запорізької областей. Водночас у Міністерстві вбивств Російської Федерації заявили про знищення та перехоплення 5 протикорабельних ракет та 29 БПЛА на територію Краснодарського краю. А у Генштабі ЗСУ повідомили, що ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». І, друзі, я ж нагадаю, що нині триває збір для 109 та 110 бригад. Хлопцям вкрай необхідні дрони. Кожен може підтримати цей збір. Усі необхідні реквізити ви знайдете в описі під відео. Пам'ятайте, що кожен донат важливий. Разом ми зможемо перемогти російську навалу.